Сучасні апарати ультразвукової діагностики отримали медзаклади, що мають найбільший наплив пацієнтів. Йдеться про діагностичне обладнання вартістю майже півмільйона гривень. Його придбали в рамках наказу МОЗ про розподіл обладнання, закупленого за кошти спеціального фонду Державного бюджету України на дві тисячі двадцять другий рік.
Ці У З Д-апарати є надважливі для наших лікувальних закладів. І це є десять лікувальних закладів, які отримують ці У З Д-апарати. Вони є переносні, вони є надзвичайно важливі. Вони мають три датчики. Відповідно, хочу сказати, що в даних лікувальних закладах вони надзвичайно потрібні. Можна обстежити черевну порожнину, можна щитову, щитову залозу, також грудні залози. Тобто це є самий мінімальний пакет в У З Д-апараті, який потрібен для обстеження всіх важливих ділянок при будь-якому захворюванню. Коли вже треба якісь додаткові специфічні якісь обстеження, тоді вже використовуються більш професійні, більш, скажімо так, потужні апарати, які є в спеціальних відділеннях для додаткової діагностики.
Важко, тому що всі кошти більше акумулюються на саме на передову, там, де йдуть бойові дії, на військові всі питання, бо їх дуже багато потрібно закривати. Але наша область є тилова область, яка прийняла дуже велику кількість внутрішньопереміщених людей. Це більше ста сорока шести тисяч внутрішньопереміщених людей. Також півтисячі людей ми прийняли, це люди з інвалідністю, і ми багато приймаємо людей паліативних хворих. Тобто це є такі важкі паліативні, паліативно хворі, соціально вразливі верстви населення. Їм надається допомога і для лікарів, щоб неефективно, якісно могли надавати таку допомогу, безумовно, що потрібне якісне медичне обладнання.
З початку війни обласна клінічна лікарня прийняла понад тисячу хворих військовослужбовців. Їх пролікували, не знижуючи напливу пацієнтів цивільних. Загалом роботи в головному медзакладі області за поточний рік побільшало наполовину.
Це військові, які конкретно з фронтів, які мають певні ураження, і ураження непрості, тобто і ампутовані хворі, і мінно-вибухова травма, і акубаротравма. Тобто весь спектр медичної допомоги військовим ми надаємо. І ну, зрозумійте, коли розхідні в нас вироби медичного призначення є в повній мірі, то отримання таких апаратів, я завжди говорив, що діагностика – це повинно бути на першому місці.
Разом із У З Д-апаратами Прикарпаття отримало два електрокардіографи в комплекті із розхідними матеріалами загальною вартістю понад двісті тисяч гривень. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.